Хто ж не любить розслаблений лоб, відкриті очі і підняті брови? Готуйте ваші ручки, розігрівайте, і з вами зараз зробимо вправу, масажну техніку, яку ви можете робити зранку, ввечері, протягом дня, можна також при нанесенні вашого звичайного крему. Не забувайте поставити лайк цьому відео, зберегти і, звичайно, написати коментар в кінці, як вам відчуття. Що ми робимо? Ми можемо, якщо ви нанесли крем, ви можете по крему робити, можна на суху шкіру. Пальці окремо кожною рукою, подушечками пальців, як грабельками, від спочатку от знизу, з-під брови заходимо і доволі проникаючими рухами ми вигладжуємо шкіру нагору до волосся, зайшли волосся і далі продовжуємо долонню. Бачите, в мене одразу все червоне, кров заходить. І ще раз продовжуємо глибокі проникаючі рухи, тільки ми не давимо на череп і далі, далі вигладжуємо, вигладжуємо, вигладжуємо. Те ж саме ми робимо в області міжбрівки і з іншої сторони. А якщо бажаєте ще більше класних технік з комплексним підходом до вашої краси, запрошую вас на мій курс «Лоб, очі, повіки» для верхньої третини вашого обличчя.